І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sergio UA Sumy на T78, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну і як ви зрозуміли, побачимо два бої нашого героя, побачимо, подивимося, напишемо все, що ми про це думаємо, напишемо навіть, що ми не про це думаємо, і навіть напишемо, про що ми зовсім не думаємо, так, в коментарях. Натиснемо вподобайку обов'язково, порекомендуємо чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA своїм друзям, так? А потім перейдемо в описі під відео та підпишемося на чудового блогера українського Sergio UA Sumy. Дуже потрібні підписки, дуже треба підтримувати українських блогерів чудових та цікавих, так? Ну а взамін ми вам будемо дарувати чудові, ну, наші блогери будуть чудові бої вам дарувати на своїх YouTube каналах, а я, в свою чергу, буду поліпшувати ваш чудовий настрій. Так. Ну і, звичайно ж, порекомендуємо друзям підписатися. Дуже вам будемо вдячні. Так, ну і давайте тепер по бою. Побачимо ми два бої, один на T78, а другий на Bourrasque. От на T78 це в нас ПТХ, ну вона схожа на Супер Хелькет, на Хелькет. Я думаю, що багато хто вважає, що це от справжній Хелькет, так? <laughs> Дуже класно. Я не, ну так, картонні картони, але нахлопушувальні гармати, напевне, за рахунок цього непогана непомітність, в принципі, рухливість непогана, маневреність, ну маневреність, можливо, ще те задоволення, але рухливість непогана. Це для чого? Щоб змінити position, постріляв від однієї позиції, це ПТ від позиції пограти. Я вже багато на них боїв побачив, на Хелькетах багато ми боїв побачив. Імбо кущик десь зайняв, де є кущики, або таку імбо position, виїхав, стрільнув. Навіть, можна сказати, і маневреність непогана, правда? Тому що маневрує, виїхав, стрільнув, заїхав, виїхав, стрільнув, заїхав. Точність, влучність, збалансована гармата. І давайте будемо дивитися, що у нас по гарматі. Ну, вибиває, бачимо, 200, приблизно 250, так, пробиття 221, це на поліпшених. На ББхах у нас 160 пробиття, на шостому рівні це чудове пробиття. Отже, для комфортної гри дійсно це... Я їх багато бачу в рандомі таких ПТХи. <laughs> Так, 5-2 по бою.
В нашу 5-3 по бою, в нашу користь, так? Починають там вже захоплювати базу. У нас зустрічний бій. І я на копальнях, як зазвичай, я вже вам неодноразово казав, що я на копальнях, як зазвичай, їду зразу ж до бази, і там починається зарубіжжя. Але це на броньованій техніці. На такій техніці, ну, в принципі, чудовий варіант. Тут перехлопушую багато танків, вірніше, нахлопушую багато танків. Я думаю, що ще й буде перехлопушення. Тут, мені здається, вже небагато ворогів залишилось, то напевне, що більш буде по настрілу, так, будемо рахувати. Ну і чудова перемога, я думаю, ну йдемо до перемоги. 8-3, я сумніваюся, що хтось може витягнути на таких рівнях такий бій вже. І саме на копальнях, ще й в зустрічному бою, тому що багато танків у них там залишилося, і ще з них дві артилерії залишилося біля респу суперників, так. По воді, ну по воді там, в принципі, все чудово, там ще одне імбі, ще РБФМ по воді їде, якщо що він там вихлопушить АМХ. А ми вже під'їжджаємо до бази, починаємо збивати захоплення. Вже, мені здається, у них тут ну, нічого не вийде із захопленням, це точно. Там якби ще Черчилль став, якби їх троє стало, то, можливо, вже захопили. Тут обережно треба прикривати корму, <laughs> бо пострілює більше... Там більше б я міг. Артилерія. Артилерія зрозуміла, хто тут самий небезпечний в цьому бою, так? Хоча небагато настріляв ворогів, але вже ж і багато настріляв деміджу. Так, все, нема нікого на базі. Там один залишився, хто там нікого. А, це один хеві. Картонний картон. Картонний картон, бо я знаю, будете сваритися на мене. Хтось колись мені сварився, що я кажу, ну це картонний картон, а мені підписник написав, де що, я на ньому так натанковую. Не бачив я, щоб він танкував. <laughs> Я на ньому скільки пограв, ну я маю в виду Т1 хеві, то я ні разу ще на ньому не танканув, якщо чесно. Ну, можливо, якось не так трішки граю. Таке буває. Бо я ж вважаю, що ну, все ж таки тяжі вони повинні бути броньовані. Так, чудово у нас все по бою, 2200 вже настріляно. За розвідданими 500 з копійками теж буде досвід. Ще є по кому постріляти, вже вони, бачимо, що суперники знітились, вони хочуть там, напевне, зашкіритися за цими імбокамінцями, але не встигає він доїхати туди, куди хотів доїхати, і зараз буде вихлопушений, і буде у нас перший ворог знищений. 2600 настріляно. Там РБФМ б'ється з AMX і ЛК БІС. Я думаю, він його там переможе. Хоча, якби наші герої грали на ЛК БІС, то показав би, як треба тягнути бій. Дві артилерії залишаються. Вже наші братіші не будуть захоплювати. Ну, там один, може, Черчилль залишиться, бо він повільний буде захоплювати базу. А вже братіші поїдуть, вихлопушать цих двох. І тим паче, що вони на глюки по нашому герою стріляли прямо от в корму.
Ось він є. Видно? Не видно. Хотілося б ще. А інший ось там він, по-моєму, і стоїть, AMX, так? 13 АМ. Може, підсвітиться, та буде в нас ще й другий ворог. Підхлопушений, так? Прихлопушений. Бо підхлопушив непогано, 2600. Блиндами тут нікуди не залітало, тому що тут невеличка <laughs> карта, так. Ну і помилка суперників, мені здається, що треба було всім тоді ставати їм на захоплення, не стояти на блокуванні. Опа! О! Опа! І ще й за розвідданими нашим буде. Ну, не за розвідданими, за постанову на гуслю. <laughs> Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій у нас Батчатальйон Bourrasque. Карта Круча. Ну що, до бою, так. Ну, і бачимо, написано імба. Ну, це дійсно імба. Так, от наліпка є імба. <laughs> Це імбіщенське імбіще, ми вже неодноразово переконувалися. Всі бої дуже крутезні на Bourrasque. І бачимо, проїжджає так спокійно, ніхто там не встиг проїхати під рукава. Отже, тепер будуть проблеми у суперників, тому що ті, хто будуть під'їжджати під гірку, будуть жорстоко нахлопушені. Це жорстокий нахлопушувач. А тут, до речі, оці колони, я помічаю, вони завжди заважають. А це, ну, дійсно класно зробили, так? <laughs> Якби там, ну так, в принципі. Можливо, якусь би отут будівлю, так би зробити, таку невеличку, щоб вона і розвалювалась, було б теж цікаво. Ну і так, бачимо, що багато цікавого зробили. Пооновлювали карти, і в нас це мапа для тестування, отже, тут випадкові події ще будуть. Теж вони мені дуже подобаються, і вже вони майже на всіх картах. Так, ну поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже один ворог прихлопушений, вже нахлопушено 765, вже за розвідданими, це універсальніший у нас танк, за розвідданими 415. Поїхав там на глючу, бачимо, Т-25 пілот на гірку і кличе на допомогу ЄБР. Кличе, допоможіть, help me, треба вибити цього пілота, тому що він буде дуже заважати, бо в нашого ЄБРщика там зовсім немає ХП. Я думаю, що якщо він там підставиться, то наш герой його і прихлопушить, допоможе братішу, так? Бо ЄБРчику треба захопити все ж таки гірку. Чомусь не встиг він. Бачите, наш герой встиг навіть на рукава проїхати <laughs> на Бурасику, а на ЄБРчику не встиг на гірку заїхати. І тут є по кому постріляти, бачите.
Це чудовий план на бій, до речі. Опа, ось він шотний, до побачення. Все, допоміг. Два вороги знищено. Єберчик захоплює тоді гірку і починає вихлопушувати там тайпа, який біля води. І він ще й може вихлопушувати там, де десь тигр один ще стоїть, ось він підсвітився біля респу суперників. Теж його можна звідти повихлопушувати. А наші герої зараз Льова вихлопушать, і в принципі тут уже небезпеки не буде. Ті, хто під'їхали під рукава, там БЗ, Т-103, Чопер, ну вони там і залишаться, мені здається, вони вже нікуди звідти не виїдуть. <laughs> Або продавлювати треба було. Трішки невірний план на бій, та й у нас там ПТ скільки стоїть, прикриває рукава, що там навряд чи хтось вийде. 4-0 по бою. А ну, моя суха ще буде, ні? Недавно, до речі, сухої не бачив. Останній раз суха була. Ну, перший раз суха була, це був бій на Мантікорі, це я запам'ятав, на карті Прохорівка. А другий бій був дуже такий швидкий-швидкий, там, по-моєму, 2 хвилини всього бій. Ну, чи 3 хвилини всього бій був на карті Копальні. Не пам'ятаю, на якому танку, там він просто от проїхав по колу, всі суперники, поки він проїхав по колу, всі суперники поздихали. <laughs> Це було дуже крутезно. Це було нічого собі, так? Так, видно тут полочку. Да, Карі там був зашкірений. А його підсвічують чудово, до речі. А хто ж його підсвічує? Ми втратили єберчика, до речі. Кликав, кликав на допомогу і злився там. <laughs> Таке буває. Це так. Льова вже бідолага такий, ну він нічого вже не може зробити. Але бачимо, що вихлопушує він нашого братіша, так? Вже треба йому помститися за це. Немає сухої. Все-таки дали бій. До побачення. 3 вороги знищено. 3348 настріляно. Тут чопер якраз стоїть в прострілі, по-моєму, так? Так. Ах! Тільки хотів сказати, ми його вихлопушуємо, не вихлопушуємо. Ну він, бачите, він вже зрозумів, що тут треба було продавлювати. Більше варіантів не було. А на глючу дійсно проїхати, там же ніхто вже не прикриває. Хоча це не точно, почекай. Обережно на тихому ходу. <laughs> З-під тишка, так скажемо. Неочікуванчик. Так, полюбляю я такі неочікуванчики. Не полюбляю такі неочікуванчики суперники. Поїхали вперед. Так, на полочці два танки. Можна звідси стрільнути, до речі. Десь там, за імбокамінцем, напевно, біля бази суперників. Ще ПТХ стоїть, і ПТХ одна десь стоїть. Ну, чомусь не світиться. Можливо, тут, де... А ось. Так і хотів сказати. Суперхелькет стоїть там, де артилерія зазвичай стоїть. Так, ну тут уже той пішов уже на СТшці. <laughs> Саладін уже пішов в останній бій, так скажемо. Думаю, що зараз я доблесно всіх перехлопушу. У нього там довго-довго йде боротьба з нашим чопером. Ну, а наші тихоходи поки під'їдуть. А він і вихлопушив, дивіться, нашого бомжа. Наші тихоходи поки під'їдуть, так тут ще можуть бути проблеми. Все, чудово, там не повинно вже бути проблем, бо там 703 ще заїжджає з іншого флангу. Ну, нашого героя дилема. Або поїхати зараз на Суперхелкета, або поїхати, ну, його, бачите, не можна підсвітити. Там теж дійсно на непомітність, так я ж казав про ці суперхелкети, от про T78 на непомітність дуже вони класні. І дійсно такі ПТ-САУ кущові, так? Ось, так як я казав. І він. Да. І вже 1000 за розвідданими, 4000 настріляно, 4 вороги знищено. Ну що, можна, в принципі, ризикнути та підсвітити Говіка. Бо поки наші зараз доїдуть, то їх і перестріляють з імбопович. <laughs> Ніхто не поїхав на Говіка. Напруженіший момент битви, як зазвичай. Напруженіший момент битви. <laughs> Опа, є. А то я не доїду. А він не туди зовсім дивився. І швидке вихлопушування, шквальний огонь. Ну що, і тепер дуель на дуель фінальна із Суперхелкетом. 5000 настріляно. 1233 за розвідданими. 4 вороги знищено. Тут обережненько. Ну, я сумніваюся, що Хелкет перестріляє ОКД. Може трішки кольнуть пару разів, так, але перестріляти не перестріляє. Треба поїхати задавити. Чудовий бій, чудові бої, чудовий настрій. Не забудьтеся перейти в описі під відео, підписатися на YouTube канал Sergio UA Sumy.